Знаєте, є в Запоріжжя одна річ, яка для всіх. І ні, це не Хортиця і не дубовий гай, це кава. Іноді мені здається, що каву тут люблять більше, ніж хороші дороги. Кава – це як універсальна валюта. Кава – це як універсальна валюта. Друзі зустрічаються, підуть на каву. Не хочеш працювати – підеш на каву. Тобі кажуть, що треба поговорити, то обов'язково буде за кавою. А якщо ні, то час хвилюватись. Запоріжжя – це не просто місто, це не просто місто, це ціла кавова культура. У нас кав'ярень стільки, що, здається, кожен третій підприємець відкриває саме їх. Сьогодні зупинимось на мережі кав'ярень «Лаваца». Це місце, де збуваються мрії. Ну, як мінімум, мрії про хороший ранок. Бо знаєте, коли ти стоїш у черзі за кавою і розумієш, що запізнюєшся, але в тебе в руці лате або капучино, все не так уже і погано.
У кав'ярнях «Лаваца» використовують спеціальне обладнання та дотримуються певних технологій приготування, щоб ви отримали ідеальний смак. Лаваца використовує суміш арабіки та робусти, ретельно підібрані для кожного виду кави. Зерна обсмажують за спеціальною технологією, щоб досягти оптимального смаку та аромату. Для приготування молочних напоїв використовується свіже молоко високої якості. Уявіть людину з чашкою кави. Що вона робить? Правильно, фотографує її. Підпис «Ранок добрий тільки з кавою». Бо яка кава без історії в сторіс?
І пам'ятайте, Запоріжжя – це місто, де кава завжди за тебе. Крім того, якщо ранок почався не дуже, кава завжди підкаже, що все ще й можна виправити.